Як працює факторинг? Постачальник звертається до банку, уповноваженого фактору, надає необхідні документи та проходить верифікацію. Банк пропонує програму «Доступний факторинг», якщо постачальник підпадає під критерії даної програми. В програмі зазначено, що фінансується до дев'яноста п'яти відсотків від суми вартості продуктів або послуг під ставку тринадцять відсотків річних, але в перерахунку до реальної кількості днів використання коштів. Після укладання угоди з клієнтом банк надає клієнту фінансування і надсилає замовнику повідомлення про відступлення прав вимоги. Далі банк подає реєстр до фонду розвитку підприємства з усіма супровідними документами по клієнту. Відшкодування компенсацій по Ем Ем Ес Пе, котрі отримали факторинг в уповноважених факторах, відбувається з ескроу рахунку Еф Ер Пе на щомісячній основі приблизно шістнадцять відсотків.